Слава Ісусу Христу! Команда католицького телебачення зараз здійснює два вагомі проекти: «Монаші згромадження та ордени» та «Костели та парафії України». Ми продовжуємо цю серію, і зараз я знаходжуся в костелі святого Олександра в Києві, де проходять зйомки нашої нової передачі. Команда робить все можливе, щоб охопити якнайбільше аспектів життя парафії, чим вона живе та як функціонує. Отче єпископе, як на вашу думку, чи є важливим висвітлення внутрішнього життя католицької церкви і чи є важливим створення таких проєктів у сучасному світі?
Так, вважаю, що це є доцільне і дуже-дуже корисне, за що дуже дякую телебаченню EWTN. Вважаю, що кожна спільнота, вона насправді має дуже великі надбання. Кожна спільнота має певну історію, якою могла би поділитися. Кожна спільнота має певні форми душпастерства, які так само можуть бути дуже корисними для інших. Отож, вважаю, що такі проекти можуть допомогти у розвитку нашої церкви.
Передачі про костел Святого Миколая в Києві, собор Святої Софії в Житомирі, костел Святої Марії Магдалини у Львові вже є втілені в життя телеканалом EWTN. Це чудова можливість дізнатись щось нове та збагатити свої знання про історичне минуле храму. Зйомки проходять 2 дні, за які ми познайомимося з представниками більшості спільнот, які на даний момент тут функціонують. Родинні кола, неокатехуменальна спільнота, Ефата, Новий Тавор та молодь. Наша ведуча також має можливість поспілкуватись з настоятелем та єпископом. Отче настоятелю, поділіться, чи є у вас якесь особливе місце в цій парафії, яке відгукується для вас не так, як всі інші?
Ну, я цю парафію пам'ятаю, цей храм пам'ятаю ще з семінарних років, коли сюди приїжджав, і тут завжди в цій каплиці, тут, де ми стоїмо, зберігались прості дари, і тут багато людей приходило молитися. Тут були такі кленчники, стояли, де люди ставали на коліна і тоді молилися, і тут така була тиша досить. Тобто, коли ти приходив до храму, то ти тут приходив як в тишу, тобто і ти міг молитися. І тому якби оце місце для мене, де ми зараз знаходимося, воно таке більш пам'ятне, тобто більш значиме. Тобто я це пам'ятаю як місце молитви, місце тиші.
Запрошуємо вас підписатись на наші ресурси та слідкувати за новинами та оновленнями. Ми працюємо для вас, щоб ви могли якнайшвидше насолоджуватись нашими новими матеріалами. До зустрічі! З Богом!